Пан Андрій задає питання, як думаєте, інвестування щомісяця місяця із заробітної плати в будівництво комерційної нерухомості на Західній Україні, де живу, один із кращих варіантів на сьогодні? Е, знаєте, я просто скажу, а на мене можуть образитися <laughs> знову. Е, про те, що це вигідно, кажуть лише ті, хто це будує. Ну, вибачте, друзі, ну, це, це просто реалії. Розумієте? Е, ринок все ж таки має межу. Якщо він перенасичений, то, звісно, ну, це невигідно. Ви не будете здавати в оренду, це просто отак, як планується. Далі, захід країни на сьогоднішній день, там будівельний бум. Багато хто туди переїхав, багато виробництв туди перенесли. І там зараз роботи дуже багато. І мене періодично туди кликали, але ж я вже дорослий, я сиджу під Києвом, сподіваюсь, може тут комусь знадоблюся. От, тому, коли після перемоги економіка почне перебудовуватися, спрос на нерухомість там впаде просто. Розумієте? І тому що все одно виробництво люди будуть переносити туди, де вони живуть, де вони звикли. От, і тут буде знову перерозподіл. Я не ріелтор, я не можу сказати вам, наскільки якісно здається комерційна нерухомість в оренду. Я думаю, там дуже багато чинників, починаючи від кількості виробництв, котрі відкриваються в вашому регіоні. Тобто пошукайте статистику, наприклад, кількість підприємств, котрі реєструються в вашому регіоні в податковій. Тому що якщо хтось переносить виробництво, він повинен зареєструватися по місцю виробництва і платити гроші в місцевий бюджет. І ця статистика, вона, в принципі, більш-менш ну, доступна. Спробуйте пошукати. Якщо ви бачите стабільний рост цього показника, тоді так, я думаю, має сенс. Але на сьогоднішній день, знову повторюся, наша економіка, вона дуже сильно перекошена. Вона дуже непоказова. Просто. Всі оці прогнози, вони будуть актуальні лише коли економіка буде стабільна. Війна – це нестабільна економіка. В короткостроковій перспективі я би, може, це і розглядав. В довготривалій – ні. Тому що, по-перше, після перемоги почне все переформатовуватися, а по-друге, буде насичений ринок комерційною нерухомістю. От. Ну і третє, я поки особисто не спілкувався з людьми, котрі інвестують в комерційну нерухомість на заході країни і отримують достойний прибуток. Поки що я їх не бачу. Вибачте.
Ті, хто будує таку нерухомість, я бачу багато. Але ті, хто каже, я став мільйонером, щось я не бачу <laughs> таких. Ну і взагалі бізнес такої нерухомості, він все ж таки в першу чергу для тих, хто будує, і для тих, хто потім це обслуговує. Ви ж повинні це розуміти. Це в першу чергу. Почитайте договори інвестицій, ви там це побачите. І, ну, я просто цікавився, дивився. Тобто ви спочатку повинні з того, що ваша нерухомість заробила, компенсувати витрати обслуговуючої організації, ну а потім вже будете ділити те, що залишилось. Ну, але якщо організація здає п'ятдесят номерів, наприклад, отелів, да, а було двадцять відпочиваючих, ну, вибачте, а що зроблять власники оцих тридцяти? Що вони зроблять? Тому на сьогоднішній день у всіх все це дуже впало, от, і тут виникає питання, наскільки це вигідно. Аналізуйте ринок. От, я повторюсь, я все ж таки не ріелтор, але та інформація, що у мене є, я не розглядаю це інвестування. Вибачте, друзі.